Доброго дня, ми з України, а я Ірина. І в нас сьогодні таке запитання, вірніше, ви мені задаєте, що е, наш пан президент запропонував, запропонував е, Запорєбріковому, тому дядюшки Пу, запропонував публічні перемовини. Тобто публічно, ви розумієте, що це значить, ніякі не таємні, не десь там за кулісами чи ще десь, а публічні. І так, таке запитання. Найближчим часом, давайте до кінця цього року, чи відбудеться це взагалі? Яка вірогідність, що це відбудеться, можливо, покажуть. І а, результат цих перемовин саме для України, ну, можливо, подивимося ще й для Росії. І так, а, чи взагалі відбудеться? М-м. Ви знаєте, не відбудеться тільки після, після війни. Ось карти однозначно говорять після війни. До війни цього не буде. Конкретно я не бачу, що це буде. У мене таке враження, що це буде до, е, після війни. Або, або, дивіться, якщо м, трошечки логічно буду за вами зараз міркувати. Логічно, так? Як карти говорять. Не те, що вони говорять, а як я запитала. Я запитала, чи, ну, взагалі-то карти були перевернуті, так? Я ніколи не дивлюсь перевернуті. Тобто це вже говорить, що ні. Якщо я перевертаю назад, говорить, що так, до кінця цього року. Але чомусь у мене таке враження, що цього не буде. Ця карта показує кінець тільки тоді, коли Україна переможе. І ось це теж дві карти – це завершення циклу, тобто війни, а це перемога. Тобто, в мене таке враження, що перемовини будуть тільки тоді, коли Україна вже остаточно відвоює свої м- території. Давайте запитаємо тепер трошечки інакше. Ще розкладемо. Якщо дійсно до кінця цього року, якщо дійсно вони, як, е, якщо дійсно буде ця, зус, вірніше, не зустріч, а ці перемовини. Я так думаю, що це буде взагалі в режимі онлайн. Ні, не буде. Не буде.
Не буде. Це, ви бачите, ось так, так, як я і кажу. Так, як я і спочатку сказала, навіть якщо карти однозначно говорять, перевертання туди-сюди, в мене таке відчуття, що цього не буде. Не бачу. Будуть працювати. Велика мрія, так, це, це як би сказати, це е, хто вірить у це, той має рожеві окуляри. Не буде. Не бачу. Всі карти показують, що не буде. Хоча буде, можливо, буде щось робитися для того. Так, запропонував наш президент. Як відноситься до цієї пропозиції дядюшка Пу? Вірніше, вірніше, дідушка. І так, як він відноситься до цієї пропозиції? Ви знаєте? А він ніяк не відноситься. Категорично. Він категорично відноситься. Абсолютно. Знаєте чому? А, я зараз скажу. Тому що е, він боїться за свої емоції. Мені здається, що він а, буде або не... Е, а, щось у нього не те. З емоційним його станом, мені здається, що він може зірватися. Він, він не погодиться. Бачите, Пу не погодиться на, на ці перемовини, тому що він не відповідає за свої рухи, за свої дії, за свої емоції. Він боїться, що він може з, зійти з, ну як це сказати, щось, ну не хоче він. Ну от я не бачу, що він хоче. Він погодиться тільки в тому випадку, якщо а, запорібрічні будуть перемагати, а тут нема цього. І в інакшому плані він не погодиться на ці перемовини. Якщо вони таки дійсно відбудуться, як вони закінчаться для України? Чим вони закінчаться для України? Трошечки інтересний розклад виходить, вірніше, не те, що я чекала. І так, чим закінчиться він для України, якщо він буде? Ну, Україна покаже себе ще з кращої сторони, і Україна покаже, що вона йде е, своїм курсом, виходить на міжнародний рівень, займає плавно свою позицію. Ось. А, Я так скажу, я так скажу, що Україна, в принципі, Україна, в принципі, буде вимагати, бачите, це вимагання до минулого, тобто до старих територій. Мені карти показують, що Україна буде все робити для того, щоб е, повернути всі свої території, які були в минулому, тобто до війни. Я так думаю, що це буде абсолютно всі території, плюс Крим. Чи погодиться на це? Бачите, Україна повністю з підтримки партнерів покаже себе дуже високо. Ангажо, заангажовано, як би це сказати, з дипломатичної, з, з позиції, яке місце Україна займає в суспільстві. Так. Зараз подивимося, як на цю заяву нашого зреагує Пуйло. Він таки захоче шмат, буде домовлятися, що то исконно русские землі. Ви бачите? Не, таки не домовляться ні до чого, це безглуздо. Якщо це відбудеться, то це все буде безглуздо. І е, для Росії вони побачать, що вони вже все. У них вже все, все пропало. Хоча, хоча на вид вони не будуть подавати, будуть, е, що вони ось, ви знаєте, в мене таке враження, що Крим не захочуть віддавати. Все віддадуть, крім Криму. Криму не захочуть віддавати. Це єдине. Якщо буде ця дійсно а, зустріч. Інакше я нічого тут не бачу. Ну, скоріше за все, вона не відбудеться, мої дорогенькі. Скоріше за все, вона не відбудеться. Якщо що, у мене така, ну, відчуття, якщо і буде якісь перемовини, то це буде вже не з Пуйлом. Щоб ви це розуміли. Це вже буде з іншим, хто займе його, як би це сказати, місце. З ним не буде. Мені здається, взагалі не буде. А ну, зараз ми подивимося, бо мені теж цікаво, чи буде взагалі за життя Пу, чи будуть взагалі перемовини з Україною за життя. М-м, не буде. Не бачу я цього. Ні. Не буде.
Не буде, мої дорогенькі. Він з бункера вилазити не буде. Ну, по-перше, з бункера не буде вилазити, але це буде, в мене таке враження, в інтернетному режимі. Да. Да, що це не, не буде. Не буде це е, така остаточна зустріч один на один. Ну, вірніше, щоб вони зустрілись там в одному приміщенні. Ні, це буде онлайн, якщо буде. Але м- я не бачу, щоб Пу і Зе зустрілись, вірніше, мали якісь перемовини. Я цього не бачу. Хіба що таємні. Хіба що таємні, що ми навіть не, не будемо знати. Але дійсно публічних не буде, мої дорогі. Не бачу я цього. Не бачу. Мої дорогенькі, разом до перемоги, і все буде Україна.